Як звільнитися від диявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить або Богу, або дияволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Диявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках пекла, і вибір за людиною, де їй провести вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднані на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо і кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від дьявола, потрібно віддалятися від усього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож підкоріться Богу, противостаньте дьяволу, і втече він від вас. Якова чотири сім. Тільки тоді, коли ми підкоряємося Слову Божому, виконуючи волю Божу, ми здатні отримати свободу від дьявола. Давайте в молитві заречемося дьявола. Дорогий Ісусе, я каюсь, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі, Господи. Я відрікаюся від духу пекла, від духу смерті, від усіх цих непотребств моєї душі, яка розширяється, як пекло. Я відрікаюся від усього цього і присвячую своє життя Ісусу Христу. І я кажу: Ісусе, Ти моє щастя, Ти моя доля. Поможи мені стати міцним, надійним в Твоїх руках. Я віддаю всі гріхи на Твій крест і проголошую, що вони розп'яті на хресті, а Ти на троні мого серця, Ти на першому місці. Дякую Тобі за все. Амінь.